Астрологічний прогноз війни з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Напередодні дев'ятого і десятого жовтня місяць знаходився в Овні і був повний місяць, повнолунія. Це означає найбільший емоці... емоційний, ну, такий криза, емоційна криза. Овен пов'язан з загостренням, тому загострення військового конфлікту і з е, стихією вогню, тому це тема вибухів. Також це такий радикальний кардинальний знак зодіака, тому будуть якісь кардинальні радикальні рішення у війні. Також аспект цих днів – це стаціонарний Плутон в Козорогі, котрий означає реструктуризацію в російській армії, ну і в українській армії теж буде відбуватися якісь зміни. Плутон ішов в один бік ретроградний, зараз зупинився, буде йти в інший бік. Це означає, що нові тренди у війні. А Марс знаходиться в квадратурі до Нептуна, тому це означає військові якісь події на морі, біля моря. Цей аспект буде десь тиждень тривати, тобто це довго. І також ми знаходимося, наближається час затемнень, тому е, ну, всяка інформація, її складно правильно доносити. Е, складно щось зрозуміти і точно прогнозувати. Тому в цей період користуйтеся інформацією з різних джерел, тому що ну, велика ймовірність помилок в інформації. До речі, у війні це означає теж, що і керівництво країн буде якісь помилки робити, і люди будуть ну, робити якісь помилки. Тому із-за того, що затемнення – це період помилок, будьте уважні і ну, найважливіше рішення може не треба ну, на цей період планувати. Період затемнень закінчиться, закінчиться всередині листопада. І саміт джі двадцять, він якраз е, ну, буде, коли вже затемнення закінчиться, буде сприяти деескалації. Зараз деякі люди знаходяться в складному психічному стані із-за атак Російської Федерації, і Російська Федерація дуже влучно підібрала період для атак, повнолунія, повний місяць, коли люди найбільш емоційні. І також напередодні затемнень. Тому глобально це, цей період ескалації він закінчиться аж всередині листопада, коли закінчаться затемнення. А поки що цей емоційний пік, який був дев'ятого десятого, поступово він буде знижуватися. одинадцятого місяць буде в Тельці. Телець означає стабілізація і заземлення. Це означає, що ситуація дещо стабілізується одинадцятого-дванадцятого числа. Хоча дванадцятого числа місяць в з'єднанні з Ураном буде в обід, в обід. Це означає теж ну, ймовірність ракетних обстрілів, але люди будуть більш обережні, тут квадратура до Сатурна, і Ну, більш уважні. Тобто у вівторок менше, з моєї точки зору, ймовірність ракетних обстрілів, ніж в середу. В середу, от дванадцятого жовтня зранку і вдень місяць в з'єднанні з Ураном. Телець не означає якогось швидкого просування, тому якщо якісь там війська будуть кудись заходити, то вони зараз, коли місяць в Овні, може там розігналися, але коли місяць зайде в Телець, тобто це одинадцятого числа, це означає, ну, повільна швидкість. Тому би швидко ніякі війська нікуди, ну, не можуть наступати при місяці в Тельці. Це одинадцятого і дванадцятого числа. А от в четвер, тринадцятого числа, тринадцятого і чотирнадцятого місяць буде в Близнюках, то швидкі наступи можливі тринадцятого і чотирнадцятого, тому що в Близнюках знаходиться Марс. Але глобально Марс, планета швидкості, вона на низькій швидкості, практично стаціонарна. Це означає те саме, що ну, дуже швидко війська не можуть просуватися. Там, якщо вони з Білорусі там захочуть заходити, що таке. Із-за того, що Сонце знаходиться в Терезах, а Терези – це знак, який означає, ну, відповідь, симетричну відповідь. І ось повний місяць був в Овні, Російська Федерація напала на українські міста, і оце опозиція в сонці, к Сонцю в Терезах, це означає, що буде симетрична відповідь міжнародної спільноти. Дякую за увагу. На все добре.